Про що я тобі казав, що, блядь?
Тоді опять монетку перевернуть.
Доброго дня, народ. Сьогодні що у нас двадцять четверте, да?
Це, бля...
Сьогодні двадцять четверте жовтня, да. Значить, ми образ зібралися знову громадою. У нас там небагато ще, у нас люди ще підходять, але ми вирішили, поки збираються всі, зачитати документ, який ми несемо в ес бе у. Справа в тому, що ес бе у, напевно, добре все знає, але так як народ не звертається, в них немає підстав працювати. Ну, ми собі так думаємо, тому що їхня задача Служба безпеки – це охорона нашої безпеки народної. Вот. Поэтому ми написали вимоги. Всі знають, що ми подавали вимоги до поліції ГУ Ен Пе по поводу паспортів, прокуратуру зверталися, там тишина. Ніхто нічого не розслідує, справа закрита і вони не бачать підстав. Вот. Тепер ми написали вимогу в ес бе у, зараз я її зачитаю. І потім підемо туди, <laughs> бачу, як буде далі. На, Іванка буде знімати, я буду читати. Держи. Так, значить, тут іде розпорядження. Вихідний номер тридцять два дріб один, двадцять четвертого жовтня двадцять третього року. Значить, розпорядження відповідно до статті три, п'ять, тринадцять, двадцять два, шістдесят дев'ять Конституції України. Шановні співвітчизники, що давали клятву захищати свій народ і гарантувати безпеку проживання на нашій землі. Необхідно нарешті розпочати розслідування загального планетарного психозу і примусової вакцинації з мас і масконосіння. Так, секунду, я, кажу, взяла по масконосінню, це трошки не то. Тримай. Це друге буде розпорядження. Так, значить так, слава вашим родам, слава нашим родам. Розпорядження. Шановні співвітчизники, ви давали присягу захищати свій народ і гарантували безпечне проживання на нашій землі. Народ України і український народ провів розслідування і прийшов до висновку, що наша батьківщина знаходиться у смертельній небезпеці, захоплена ворожими силами і відбувається на наших очах геноцид жителів У Р С Р України з позначкою «Зірочка». Втілюючи хитрий план, ворог, зовнішній і внутрішній, впроваджений та замаскований, ворог-розвідник і шкідник, різними шляхами зачищає в лапках нашу землю від власників національного багатства С С С Р, У Р С Р, Україна з зірочкою. І планує заселяти емігрантами інших національностей наші землі. Про це чітко і відкрито заявив Ігор Беркут і оголосив п'ять областей України Небесним Єрусалимом, і що для кожного єврея буде прислужувати по дві тисячі рабів-гоїв українців. На сьогоднішній день мовчання і бездіяльність може коштувати всім нам життя і є злочином проти власного народу, власних дітей і онуків, знищення наших родів, геноцид і виселення українців зі своєї власної землі всіма способами набирає шалених обертів і через рік вже не буде кого рятувати. У небезпеці опинилися всі – жінки, чоловіки, діти, онуки і ще ненароджені чада. З тисяча дев'ятсот двадцять шостого року громадяни С Р С Р Україна з позначкою «Зірочка» народжуються де юре живими, реєструються при народженні живим чоловіком, а не рабом.
З дві тисячі чотирнадцятого року в Україні триває війна. Гинуть діти, жінки, чоловіки і взагалі знищується цвіт нації. Війна не оголошена президентом і Верховною Радою згідно Конституції України у законний юридичний спосіб і не визнається іншими державами, тому що для них досі ми живемо на території ес ер ес ер, про що чітко у квітні двадцять другого року з трибуни ООН заявив наш постійний представник в ООН дипломат Сергій Олегович Кислиця. На міжнародній арені відбувається внутрішній конфлікт між ер ес еф ес ер та у ер ес ер. Згідно документів про багатонаціональні навчання, на території України корпорації у нас відбуваються військові навчання, але з використанням справжньої бойової зброї і техніки. Багато інформації лунає з уст військових зе ес у про те, що їх винищують умисно, немає стратегії ефективного захисту батьківщини і фраза до останнього українця вже стає очевидною. У дві тисячі двадцять п'ятому році закінчиться договір оренди землі Ізраїлем у Палестині. І в цього народу стоїть гостро питання, куди переселитися. Через нашу недалекоглядність народ без землі вже поступово стає власником землі, Богом даної українцям. У стінах Верховної Ради України постійно звучить єврейський звук шофар, що означає, як ми зрозуміли, сповіщення про захоплення наших земель. Хасиди танцюють в стінах Верховної Ради нашої держави з нашими прапорами і роблять це зневажливо і цинічно. Бачити такі танці, чути шофар з трибуни Верховної Ради, щорічний безлад в Умані стає нестерпним, і одразу виникає питання, куди дивляться правоохоронні органи, кому служать і чи є вони взагалі. Мінори, єврейські символи розташовані по всій Україні і в самому серці Києві. Найбільша синагога побудована саме в Україні у Дніпропетровську. Знаки В і З, намальовані на танках, що напали на наші землі з боку ер еф, Криму та Білорусі, співпадають зі знаками, намальованими на танках армії Ізраїля, що воює з Палестиною. Замість державного прапора, ще ця армія називається армія Антихриста. Замість державного прапора по всій Україні розміщені окупаційні прапори. Чому прапори не нашої держави займають ті місця, де мають висіти виключно прапори нашої держави? В Молдові стоять озброєні з військовою технікою війська С Ш А та Польщі, а згідно документів це територія ес ер ес ер. І ще і це означає, що на наших землях знаходяться іноземні війська. Іншими словами, це відкрита окупація. Не виконується жодна з конституцій і основний закон, нівелюється та не виконується ратифіковане Україною міжнародне право. Замість державних органів утворено приватні компанії всіх рівнів з кодами Є Д Р П О, які є платниками податків в американську податкову, яка створила філіали на нашій землі під виглядом державних податкових. Народ з'ясував, що усі рахунки, які надсилаються всіма нібито державними комунальними службами, а насправді приватними бандами-самозванцями, є валютними і іноземними. Тобто гривня одразу конвертується у валюту іноземних держав.
На нашу думку, розвал ес ер ес ер розпочався ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, і саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відбулася відкрита тотальна фальсифікація документів, і всі народи ес ер ес ер були обмануті особами, що на той час займали найвищі посади у Союзі ер ес ер комуністами. Було проведено два референдуми, які взагалі не передбачені радянським законодавством, тобто знову обман. Один референдум всесоюзний, де нас зачитали, запитали, чи згодні ми бути у складі Союзу радянських суверенних держав на засадах Декларації про державний суверенітет України, ключове слово «суверенний», тобто було запропоновано створити новий союз в іншому форматі без пояснень наслідків такого вибору. Наш народ, беззаперечно, довіряючи державним органам, більшістю голосів погодився. І другий референдум був проведений вже тільки для громадян у ер ес ер, де ми підтвердили акт проголошення незалежності України. І з цього моменту прослідковується тотальна брехня і маніпуляції з правописом, назвами, пропозиціями. Наш народ був введений в оману професійно, по чітко спланованому плану ворогом. Інформація була недоступна для ознайомлення, і народ, довіряючи за звичкою представникам державних органів у ер ес ер, ес ер ес ер, добровільно здав свої червоні паспорти з громадянства ес ер ес ер з майновим титулом, гербом у ер ес ер, ес ер ес ер, на якому була закріплена частка національного багатства. Про це говориться стаття шоста Основного закону Конституції ес ер ес ер тридцять шостого року, яка чинна і до сьогодні на території ес ер ес ер діє. Натомість отримали паспорти синього кольору, які не відповідають опису паспорта України відповідно до постанови Верховної Ради України двадцять шостого нуль шостого дев'яносто другого року номер двадцять п'ять нуль три римськими дванадцять, що є відвертим шахрайством. А саме головне і злочинне, що відбулося, це переведення народу зі статусу власника і розпорядника власного національного багатства у статус фізосіб-мігрантів. Паспорта видаються саме приватними міграційними службами, а паспортні столи, які охороняли наші особисті, персональні та біологічні дані силами Міністерства внутрішніх справ, тепер продаються вільно всім, хто їх запитує. Наші діти юридично тепер не мають власної землі, згідно ай ді-карток, є рабами без прав. Форма один П є доказом злочинів. Ця форма зберігається в міграційній службі під грифом «секретно» і на вимогу громадян ознайомитися з нею не видається. Поширюється інформація, що форми один П вже спалюються працівниками міграційних служб як доказ злочину проти нашого народу. Зрозуміло, що корпорація «Україна» не може надавати громадянство, про що народ протягом п'яти років отримує відповіді з апарату президента, Державного архіву міграційних служб України тощо про те, що відсутні заяви від громадян про вихід чи позбавлення громадянства ес ер ес ер. Відсутній також великий державний герб і, відповідно, велика державна гербова печатка. Стаття два Конституції України до шостого року про державні символи не виконана. Всі народи бувшого ес ер ес ер вже зрозуміли стан речей і кожен в межах своїх кордонів намагається достукатися до власних співвітчизників, що давали присягу захищати і оберігати свій народ та покоління наших дітей від посягань ворога.
Тільки створення власних державних органів, очолених українцями, є порятунком для нашої держави. Якщо ми вірно зрозуміли, виходячи з тої інформації, яку ми напитали і знайшли, то на сьогодні складається така ситуація. Один. Було проголошено створення незалежної держави Україна. Два. Натомість на ім'я Олександра Мартинюк була створена корпорація компанія Україна Дунс Numbers дев'яносто чотири сімдесят один сорок два сто шістдесят сім СІК чотири дев'ятки і зареєстрована в американському реєстрі ю пі Records L як юридична особа в світовій фінансовій системі, як іноземна трастова корпорація, торгова компанія у відповідності до Торгового кодексу США, починаючи з дев'яносто першого року по дві тисячі двадцять перший рік. На сьогодні ця компанія припинила своє існування і логічно є думка, що паспорта книжечкою втратили свою юридичну силу. Третє. У Р С Р була перейменована в ООН в Україна з позначкою зірочка, що доводить, що ми живемо у подвійній юрисдикції У Р С Р дорівнює Україна зірочкою, це одне й те саме. Четверте. З дві тисячі дванадцятого року активно почали впроваджуватися під примусом ай ді-картки, які тісно пов'язані з програмою «Дія», яка є теж іноземним продуктом і вже належить новій корпорації під назвою «Україна Лімітед», номер сто тридцять дев'ять двадцять сім сто дев'яносто п'ять. Категорія компанії «Товариство з обмеженою відповідальністю», статус компанії «Активний», країна народження «Об'єднане Королівство», дата реєстрації дев'ятнадцяте нуль другого дві тисячі двадцять другого року. Ці ай ді-картки остаточно позбавляють наших дітей національності, землі і всього національного багатства з усім надбанням нашими батьками і нами в Р С Р. П'яте. Народ дослідив, що вже з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року на документах перестали ставити печатки. Шосте. Відсутність державних органів призвело до зубожіння народу, викрадені пенсії наших батьків, діти позбавлені найкращої у світі освіти, медицини, відпочинку, гарантованої роботи, забезпечення комунальними потребами тощо. Комерційні компанії працюють на іноземців-власників і постійно обкрада-, обкладають все, всіх неіснуючими податками. Наші діти з народження отримують ідентифікаційний код платника податків навіть при тому, що вони ще не працюють. Всі служби, так як, такі як ес бе у, прокуратура, НАБУ, Де Бе Ер, поліція і військові взяті на роботу по контрактам і автоматично стали найманими працівниками іноземців. З розслідувань народу стало відомо, що фінансування своїх всіх структур, які присвоїли собі назви державних органів корпорації Україна, відбувається через Міністерство фінансів С Ш А відповідно до присвоєних кодів Є Д Р П О. Сьоме. Ваша служба зобов'язана зайнятися цими питаннями і захистити свій власний народ. Якщо раніше ви могли не розуміти, не знати справжнього стану речей, бо у вас високі зарплати і вам байдуже до народу, то з моменту отримання і ознайомлення з нашим розпорядженням і вашої подальшої бездіяльності ви стаєте співучасниками геноциду власних дітей, українців та народу України. Сьогодні вас використовують для знищення залишків державності, а завтра ви можете стати незручними свідками для злочинної системи.
Геноцид українців, що триває безперервно, на сьогодні набув яскравої очевидності, що змушує задуматися нам, нас над можливим існуванням у майбутньому нашої держави і наших дітей. Ми звернулися з вимогою повідомлення номер п'ять від вісімнадцятого червня двадцять третього року розслідувати злочини з дев'яносто першого року по сьогодні до ем ве де у Хмельницькому і з'ясували, що такий орган відсутній, про що нам повідомив у усній формі працівник ГУНП у Хмельницькій області В В Ровенський, що знаходиться по вулиці Зарічанській, місто Хмельницький. В. Ровенський прийняв нашу вимогу двадцять другого червня двадцять третього року за номером Б один кол вісімсот вісімдесят чотири від двадцять другого червня двадцять третього року. Нашу вимогу направили в Хмельницький відділ поліції ГУНП Хмельницької області за адресом вулиці Пушкіна, п'ятнадцять в місті Хмельницький. Відповіді нам ніхто не надав на жодну вимогу. Розпорядження і запити копії додаються. Порушені права людей, проігноровано владу, народ, а невиконання вимог влади є саботаж, злочин і зрада інтересів власного народу. Зазначаємо, що в корпорації не може бути громадян. Жоден закон не був прийнятий згідно статті дев'яносто чотири Конституції України і тому не мають юридичної сили, є офертами і не обов'язкові до виконання. Вимагаємо один. Негайно провести розслідування на відповідне виконання своїх прямих обов'язків служити українцям і народу України працівниками трьох структур. А. Діяльність працівників ГУНП у Хмельницькій області, розташовано у будівлі за адресою місто Хмельницький, вулиця Куйбишева, в лапка, в дужках Зарічанська, сучасна назва, будинок сім, в особі директора-керівника Герасимчука Руслана Володимировича. З матеріалами справи були ознайомлені Герасимчук Руслан Володимирович, Томусяк Наталія Іванівна, Кохонь Андрій Михайлович, Мороз Сергій Анатолійович, Солдатов Сергій Борисович, Паламарчук, Паламарчук Андрій Анатолійович, Столяр Віктор Петрович, Мельник Даніїл Ігорович, полковник Тащук Василь Кіндратович, заступник начальника поліції Заславський Дмитро і всі інші, хто ознайомлений з вимогою, проігнорували вимогу народу і самоусунулися від виконання прямих обов'язків та порушили присяги дані народу на землях Української Радянської Соціалістичної Республіки. Два. Діяльність працівників Національної поліції України ГУНП в Хмельницькій області ХРУ, що знаходиться в будівлях за адресом міста Хмельницький, вулиця Пушкіна, п'ятнадцять, в особі начальника Птащука Василя Кіндратовича і його заступника Дмитра Заславського та всіх, хто ознайомлений з матеріалами справи. І провести розслідування діяльності працівників Хмельницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону, що розташована за адресом міста Хмельницький, вулиця Пилипчука, будинок шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, особі керівника Зархіна Дмитра Олександровича і Власюка А С. Це ті структури, куди ми зверталися, і вони повністю ігнор, ніякої відповіді немає.
Римське два. Негайно розслідувати, хто причетний до перейменування У Р С Р в Україну, зірочку, і масштаби наслідків втрати національного багатства та власної землі українцями і народом України. один. Ким, коли, за чиїм наказом, розпорядженням, указом і по якому праву було прийнято рішення про утворення американо-української корпорації «Україна» віртуальної форми на морському дні континентального шельфу в Чорному морі і підписана ця угода про утворення. два. За чиїм розпорядженням були вилучені паспорта громадян С Р С Р, Української Р С Р і взамін видані під виглядом паспорта бланки проїзних документів. три. За чиїм розпорядженням були надруковані і запущені в обіг під виглядом валюти грошей гривні, що є векселем борговим зобов'язанням на території У Р С Р у складі С С С Р, яка по суті являється акцією американо-української корпорації «Україна» та не має під собою ніякого забезпечення, і вилучені радянські рублі, які були забезпечені дорогоцінними драгметалами і дорогоцінним камінням. чотири. За чиїм розпорядженням громадяни С Р С Р порушення вимог Нюрнберзького кодексу тисяча дев'ятсот сорок сьомого року були нав'язані і присвоєні шахрайським шляхом І Н Н та позбавлені статусу громадянин С С С Р Української Р С Р, а також були переведені у мігранти і платників податків у податкове управління в С Ш А. П'яте. Чи була отримана згода громадян С Р С Р Української Р С Р на зміну цього статусу і в який спосіб ця згода була отримана, в яких ЗМІ це було опублі-, оприлюднено? Шосте. Хто розпорядився і змусив жінок та чоловіків громад-, з громадянства С Р С Р, Української Р С Р примусово з порушенням волі заповнити форми один П, за якою було призначено опікуна, визнано дієздатними з порушенням законодавства, визнання людини, ді-, людини дієздатною або обмежено дієздатною, а також передано право оперативного управління всім майном на території У Р С Р. Хто, коли і як призначив опікунів громадян Української Р С Р у складі С С С Р і вказати конкретно посаду, звання і ПІП всіх діючих зараз і раніше окупантів. вісім. За чиєю вказівкою і ким саме були передані і від, з відділів РАКС персональні дані всіх громадян С Р С Р юридичним особам приватного права, які набули право доступу до металевих рахунків громадян С Р С Р Української Р С Р і ними користуються до сьогодні. Доказом повалення конституційного ладу є також єдине чесне і правдиве рішення судді Должко, вирок номер сто дванадцять дев'яносто вісім вісімдесят один п'ятдесят один від двадцять третього нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року, Зіньковецький районний суд Полтавської області, справа номер п'ятсот тридцять дріб триста тридцять сім дріб двадцять три, номер провадження один ка пе дріб п'ятсот тридцять дріб сімдесят два дріб двадцять три. Рекомендуємо вам ознайомитися з цим рішенням для ус-, усвідомлення стану речей на теренах України, в якому проведено повний аналіз діючого законодавства України і усіх недоліків. Додатки. один. Папка сірого кольору з копіями документів, доказів, руйнування державності і повалення конституційного ладу сто аркушів. два. Копії звернення до ГУ Н П Хмельницької області сорок аркушів.
Акт інкримінування складений народом і флешка з відеодоказами. Увага! Громадяни провели розслідування лише тої інформації, яка була отримана шляхом запитів з офіційних джерел. Тому зобов'язуємо вас ретельно розслідувати всі питання в повному обсязі, з якими ми до вас звернулися, і перевірити її на достовірність, розкрити всі злочини через доступні вам важелі і джерела, повідомляти громаду про хід розслідування і тримати в курсі постійно. Відповідь про ваше рішення надати у срок сімдесят дві години на поштову скриньку, зазначену в шапці документу. Правда, нічого крім правди. Єдина влада в Україні – народ, чекаємо, честь маємо. Наша задача – повернути в момент проголо-, повернутися в момент проголошення незалежної держави України, створити державні органи, знищити всі аферти, жити по честі і гідності. Я ще ще покажу, що ми додаємо. От папка з всіма доказами, що в нас відсутні державні органи, починає з декларації. Да? Тут все є. Флешка з відеоматеріалом, яка підтверджує все те, що ми сказали. Так. І от акт інкримінування прикладаємо. І тут ще копії, все, що ми зверталися до ГУ Н П, і вони все проігнорували. Тобто ось такий талмуд іде в ес бе у по питанням.